Привіт усім! Мене звати Дар'я і це компанія Budap. Сьогодні ми розглянемо паркани, які складаються з унікальних компонентів, що забезпечують міцність та естетику. Дозвольте мені розповісти про ці складові, які роблять цей паркан особливим. Почнемо з парапетної планки. Вона виготовлена з оцинкованої тонколистової сталі товщиною 0,45 мм з полімерним матовим покриттям. Ця планка захищає бетонний цоколь від подальшого руйнування. Далі ми маємо секцію паркану, яка виготовлена шляхом зварювання з вертикальних труб розміром 20 на 20 мм та горизонтальних розміром 40 на 20 мм. Крім того, вони покриті порошковим фарбуванням в кольорі антрацит, але також можливий для вибору інший колір. Проміжні стовпи – це надійна опора вашого паркану. Вони виготовлені з труб розміром 80 на 80 мм і мають приварену опорну п'яту. Всі елементи секційного паркану покриті цинком, що надає додаткової стійкості до корозії. Крім того, покриті порошковою фарбою у кольорі RAL 7016 або в іншому обраному вами кольорі. Особливим елементом нашого паркану є колони та стіни, виконані у стильному габіонному дизайні. Габіонна корзина колони має розмір 250 на 250 мм, а ширина габіонної корзини стіни 150 мм і виготовлена з звареного сталевого дроту товщиною 4 мм з коміркою 50 на 50 мм. Після зварювання корзини вона покрита гарячим цинком для захисту від корозії. Колони та стіни наповнені камінням фракції 40-70 мм, що створює впевнений та природній вигляд вашого паркану. Це було коротке відео про складові нашого паркану. Завдяки використанню оцинкованої сталі, якісному порошковому фарбуванню та габіонним елементам ми забезпечуємо міцність, стійкість та естетичний вигляд вашого паркану. Оберіть наш паркан в комбінації габіонів та секції зі зварної труби для неперевершеного враження.